Виставка організована Спілкою художників України та Київською обласною адміністрацією за підтримки губернатора Київської області Анатолія Присяжнюка. На урочистому відкритті художньої виставки виступив міський голова Ілля Діков.
Ми одні із перших приймаємо ту виставку, в якій викладено в картинах, в портретах викладено всі там події і відповідні якісь твори чи, скажімо, персонажі творів Тараса Григоровича Шевченка. Це є дійсно немалою, скажімо так, досягненням, немалим досягненням для нас, як для міста, тому що на нас на одних із перших звернули увагу і дали можливість провести цю виставку.
Депутати та працівники міської ради не залишилися байдужими до витворів мистецтва. Особливо цікавою виставка стала для школярів вишнівських шкіл, які з задоволенням розглядали картини.
Тут зібрано роботи художників, видатних художників України. Треба такі виставки потрібно робити чуть не щомісячно, тому що талантів у нас дуже багато, як і в місті, і в Україні, але їхні роботи, на жаль, ніхто не бачить. Так що я думаю, що це тільки починання, і ми будемо, може, напишемо програму. Ми сьогодні ще тільки це так на рівні розмов, на рівні планів, але я думаю, що ми такі виставки зможемо робити дуже часто.
Експозицію буде представлено у всіх містах Київської області, завдяки чому всі охочі зможуть побачити твори талановитих художників України.
Ми дуже раді, що така виставка почалась в нашому місті. Дуже раді, що їх побачить дуже багато наших школярів. Всі школи дружно відізвалися на виставку. Ви бачите, який ажіотаж у нас. На жаль, вона тільки 3 дні, але я думаю, що в нас це тільки розпочинається.
За словами Оксани Анатоліївни, такі виставки планують зробити регулярними. Таким чином, вишнівчани зможуть знайомитися не тільки з творами українських художників, а й з картинами вишнівських авторів. Учень 9 класу загальноосвітньої школи номер 2 Степан Калюс залюбки розповів нам про свої враження від побаченого.
Мені подобається робота Тараса Шевченка, тому що він, як би сказати, своє життя вклав у ці роботи. Мені подобається, що люди відтворюють його творчість, що вони не забувають про нього, тому що це є життя. І, як казали, тіло стало словом. Ну, кажу, я думаю, це правильно такі заходи робити, тому що вони якраз нагадують про таку душевну людину, як Тарас Шевченко.
Всі 3 дні діти та дорослі мали змогу насолодитися українським художнім мистецтвом та згадати твори та події, пов'язані з великою постаттю, що лишила незабутній слід в історії України, Тарасом Григоровичем Шевченко.